Є, рибка є. <laughs> Є рибьоха. Фух. Ух ти що? Ти ж. Ух, блін! Зачот! Це реальний зачот! Нічого собі, блін! Ха-ха. Добрий вечір всім. Середина літа, жара. А ми з вами вибрались на рибалку з крупними приманками. Зараз вже 7 година вечора, до заходу сонця буквально 2 години, 2,5 максимум, так вже, щоб було темно. Гадаю, в літню пору ці години самі будуть продуктивніші для джеркової ловлі. Якщо ми говоримо про малі водойми. Якщо ми говоримо про великі водойми, то це, я вважаю, що вечори і ранки будуть також актуальні, і навіть, можливо, обіди. Але треба впиратися в глибину, саме глибину, там 5, 6, 7 метрів. В мене тут такої глибини нема. Тут в районі 3 метрів з натяжкою, то та вся підводна водоросль, вона піднімається, ну так, до 2, а іноді до 3 метрів, і її взагалі все рівно, яка таке відчуття, яка глибина, вона прорветься навіть і на 6 метрів. Але це з одної сторони добре, так як став заростає, бракош стає менше, так як сітки вони там не поставлять, електроудочка там неефективна. Повірте, ви не думайте, що я ловлю на якихось там інших місцях, прям де тут все рай, там, не знаю, риба там процвітає, ще щось там. Ну, я і стріляну ловив тут, я знаю, що током тут били колись. Якби зараз тут мало хто їздить сюди. Ну, вірніше, можливо, я приїжджаю тоді, <laughs> коли тут когось тут мало, а взагалі тут рибаки є. Ну, мало в плані того, всіх бракош їздить сюди. Рибаки сюди приїжджають, там, покидати на спінінг, на поплавок, тут і линок є, і окунь є. Ну, якби є, але то все треба зловити. Ну все, це якби відступи. Сьогодні ми, звичайно, будемо з вами, як завжди, шукати наш трофей, а як мінімум отримати клюваку. Погнали! Бля, чуть не йобнувся. Ух, тут зарослі.
Признак того, що ніхто не плавав. Ой, це вже добре. <laughs> Я десь тут був, напевно, неділі дві назад, крайній раз. Це якщо говорити про крайню рибалку. Там я взагалі нічого не зловив, навіть покльовки не мав. Фух. А попередня рибалка, яку ви бачили, де в мене там щучка зійшла, то це, напевно, вже було неділі дві чи три назад. Напевно, три. Я взагалі не був на рибалці з того часу. Вітер такий хороший сьогодні. Цілий день дує. Це добре для хижака. В першу чергу, тому що він стає більш не таким уважним, <coughs> тому що хвиля вона робить заломлення світла, і так само, як ви погано бачите, що там робиться під водою хвилю, так само риба погано бачить, що робиться над водою хвилю. І вона, кажуть, що вона якби звикає до цього відчуття, коли ну, якби вітер такий, да, і відчуває більш себе спокійніше, безпечніше, переміщається, плаває, ну, відповідно тратить калорії, відповідно частіше кормиться. Ну і це означає, що є шанс на те, що вона спокуситься на нашу велику приманочку. <laughs> Ну, це все теорія, але щось в цьому є. Хочу перевірити цього року, от літо все от на миші проловити і подивитися, чи от як вона буде себе вести по теплій воді. Хто, можливо, перший раз на каналі, а таких, напевно, багато, і не в курсі, що це за миша. Це миша від нашого українського майстра Олексія Євтушенко. У мене вже є відео з нею на моєму каналі. Він робить отакі от бошки. <laughs> Такі от гарні бошки. Прикольні такі. Повірте, по якості вони просто взувають Міурас, той, що продається Ніби як оригінал. В Україні там по 1700 гривень, а можливо і більше зараз, не знаю. Але до них Мауріціо, той, який їх в'яже, він взагалі відношення не має, повірте. Ті, що робить сам цей Мауріціо майстер, він бере там по 100 і більше навіть за мишу. Тому що вони ж в багатьох є розмірах ці миші. Ця, що в нас на ринку представлена, це має одна 95 грам, а друга там іде міні, якщо не помиляюсь. Ну, я навіть не пам'ятаю, скільки вона там грам має. Мене то не цікавить, мене цікавить ця велика. Але їх є суть в тому більше, ніж дві. Є ще мега, магнум. Коротше там. А у нас на ринку лише дві. І ті, що от ці біг, які йдуть, да, вони, закупочна їх ціна в районі 25 євро. Це я знаю точно, тому що мені одна людина допомагала пробивати їх. Прямо от в тих от дистриб'юторів цієї продукції. Я думаю, що вони десь в'яжуться в Китаї чи ще десь там, не знаю, чи в цеху в якомусь. Але виконані вони так собі, <laughs> якщо чесно вам сказати. Ні, приманка коштує своїх грошей. Я жодну там не жалію гривню, яку я потратив на ці миші. Вона навіть в такому виконанні, якому продається в Україні, вона працює і добре працює досить. Ух! Є! Є! <laughs> Клас! Хух, є риба! Є! Не дуже крупна, блін, ви бачили, як вона влупила? Фух. Є, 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 рибка є. <laughs> Є рибьоха. Фух. Ух ти що? Ти ж. Ух, блін! Зачот! Це реальний зачот! Нічого собі, блін! Ха-ха.
<laughs> Ваушки! Дивіться на цього звіра, дивіться, блін, дивіться. Ух ти що вона ісполняє, боже мій. Блін, вона відгризла хвоста мені, зараза. Вона відгризла мені хвоста, блін. Ну що робити, блін, ну мужики. Боже, як вона накинулась на неї, я в шоці просто. Іди сюди. Бог ти мій, ну мужики, бля, ну якщо ви не підпишетесь після цього, ну я не знаю, ви бачили, що це таке взагалі? Як її брати? Це звір якийсь. Я не знаю, що з нею робити, вона запригнула мені в лодку сама. Ай! Вау! Ух ти, блін! Фух! Фух, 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 фух. Кажуть, їй треба отак от очі намочити, тоді, типу, накрити, тоді вона якби буде спокійна. Блін, мені жалко рибу, жалко, жалко рибу зараз, чесно, я її різко. Треба звільнити ще її, бляха. Ах, вона взяла. Так. Я надіюсь, що вона вже тут ісполнять не буде зараз. Бляха. О, то вона взяла, конечно. Мертво просто. Ух ти що. Гачечки, що тут от. Акуратненько. Берем. Акуратненько. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Бляха, щоб це ще не прийшлося зараз знімати гачок. Ах. Ах, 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 ах. Що зробить? Що робить? Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Відцепляємо приманку, я думаю, і будемо звільняти її на березі. Цю рибку. Тихо, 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 тихо. Бідна закровила трошки. Нічого. Нічого, нічого. Зараз ми її звільнимо різко.
Жалко рибку, щоб, не дай Бог, вона не завернулася. Хочу ще продовжити ловити. Ну, четверочка є там, вірняково. Це навіть до ворожки не ходи. Ух, вона ісполнила. Я в шоці просто. Блін, головне, чесно, рибку спасти зараз, блін, бо вона так дуже хорошо взяла. А, блін, жалко мені буде. Я буду зараз все швидко робити. Трошки порізався. Нічого. Сюди. Так. Знімаємо гачочок. Оцей от різко. От бачите, чому важливо мати зразу гарний інструмент, да? І правильний. Все, рибка наша вільна. Ну от подивіться на цю красуню. Быстренький замір. Твій моя маленька. І все. Давай, давай. Чик, о, є 80. Так. Тепер що? Йдемо, відпускаємо її різко. І ще хочу половити. Ну така гарнюня четвера є. Бачите, яка вона? Вона тут така от дуже товста. І навіть 80 сантиметрів. <laughs> Це в районі 4 кілограми. Отак от. Водичку її поставимо. Хай вона трішки. Ох-ох-ох-ох, пішла, як диви, як цей. Блін, така. Ніколи б не сказав би, що вона така різва. Ей, блін, ну от що ти будеш робити, от скажіть. Ну як з цим боротися? Блін, ну цей хвіст. Ах, це взагалі. Втрата.
Не знаю, червону зараз сюди прицеплю. Ну, не знаю просто. Ну що, ну це ж не діло от. З такою штукою ганять його. Але нічого. Круто. Круто. Міняємо на червоного, я так думаю. Ну, бачите. <laughs> З самої робочої миші беремо хвоста. А що робити? Рибалити треба далі. Ну, атака була, звичайно, просто феєрична. Клас. Я не думав, що літні щуки, вони просто дикі. Вони реально дикі. Це просто вичворяли ще більше, ніж попередня та, що зійшла в мене. Буду я закінчувати свою рибалочку <laughs> на такій прекрасній картинці заходу сонця. Воно вже закотилося за обрій. Ось такі от пейзажі в Україні нашій. <laughs> Класний настрій. Зловилася рибка у нас, да? Ну, десь 4 була там. Пустенька, до речі, зовсім пустенька. Там на фото видно. Видно, десь от-от вона вийшла покормитися. І ми їй відразу ж запропонували нашу мишку, від якої вона не змогла втриматись. Просто дика клювака, дике виважування, в мене ще такого не було. Літні щуки — це щось, просто це щось, це неймовірно. Вони таке творять. Класно, видно, на них впливає дуже оці от зміна температури, напевно.
Коли вона не їсть, не їсть, не їсть довго, а потім виходить, щоб покормитися, і вона просто з усією силою хватає ту приманку і просто її намагається знищити. <laughs> В принципі, що ви сьогодні побачили. Я десь читав, що щуки більше двох свічок не роблять, але тут я точно не пам'ятаю, але 100% 3, і на четвертій вона просто запригнула мені в лодку. <laughs> Класна рибалка, куча позитивних емоцій. Ну, що я можу сказати? Ставте лайки, підписуйтесь. Далі буде ще цікавіше. Все, давайте, до побачення.